Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка тут сьогодні а- акція?
Отож, шановні друзі, ми вже сьогодні кілька разів говорили про те, що місце, на якому ми зібралися, дійсно має неймовірну особливу енергетику.
Сьогодні день захисту політв'язнів. І ми, жінки, Всеукраїнський жіночий рух за вільну Україну, підтримуємо цю акцію в захист політв'язнів, тому що політв'язнів зараз в Україні забагато.
Адже тут фактично народжувалася в дев'яностих роках українська незалежність.
І я вважаю, що треба якомога швидше іти нам до Європи, щоб не було такого глуму в країні, який ми маємо сьогодні, що люди сидять ні за що.
Тут утверджувалася в двохтисячних роках наша держава, наш вибір бути вільними незалежними людьми.
Ось біля мене стоїть жінка, політ, е, в'язня Христина Бевз.
А сьогодні, тридцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, звідси стартує кампанія українського
Людина, да, це васильківські терористи, так називаємі, тому що хлопці сидять ні за що. Два роки вони сидять.
Да, дякую, дякую.
єврореферендуму. Повірте, що є надзвичайно багато людей,
Наша, це наша.
Київ, Київ, Київ.
Я розумію, що Київ.
активістів, які послідовно наближали цей день
Ні, це наша жіночий рух.
А, жіночий рух.
своєю працею на громадських майданчиках,
Така гарна дівка.
Конечно. А яка була?
своєю роботою як тут у центрі, у Києві, так і на місцях. І сьогодні вони всі зібралися в
І вас.
О, ми у Христини.
єдину, сильну, потужну українську європейську команду. І зараз я хочу запросити до слова одного із представників цієї успішної
Е, Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, щось по поводу сьогоднішніх подій.
Ну, сьогодні ми відзначаємо тут Міжнародний день політв'язнів, політрепресованих.
команди. Це Константин Матвієнко, політичний аналітик, партнер українського євронаступу.
Ось, і ми з ними солідур-, солідаризуємося з нашими новітніми українськими політв'язнями.
Прошу, пане Константин.
Ось, ну, я, зокрема, тут через те, що один із них – це мій чоловік Сергій Бевз, який вже більше двох років перебуває в Лук'янівському СІЗО за повністю сфабрикованою справою. Справа називається «Васильківська справа» або справа васильківських псевдотерористів.
Дякую, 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 дякую.
І голодав кругом.
Василій, добрий день. Скажіть, будь ласка, щось по сьогоднішнім подіям.
Добрий день. Сьогодні день захисту політв'язнів міжнародний. От, і ми, як представники Врадіївського руху, одна із наших вимог – це захист невинно засуджених, а політв'язні – це невинно засуджені по визначенню, тому що це люди, які страждають за нас, за нашу свободу. От, і це ознака того, що в країні негаразди, тому що там, де є політв'язні, там знач... це означає, що там нема демократії, немає народовладдя.
Е, І ми тут стоїмо сьогодні, щоб показати суспільству, що у нас в країні, по-перше, є політв'язні, е, що в нас в країні не все гаразд, і що ми хочемо, щоб це було приведено до європейських стандартів, до е, того, куди ми всі йдемо сьогодні. Це ми всі йдемо до Європи. І якщо сьогодні політв'язень номер один Юлія Володимирівна Тимошенко продовжує знаходитись у в'язниці, то це нам говорить про те, що наш гарант не дуже хоче підписувати євроінтеграцію. Е, навпаки, це показує, що е, якщо б він хотів підписувати євроінтеграцію, він би давно вже в нас політв'язнів не було. Тобто це такий дзвіночок для нашого суспільства, що е, євроінтеграція навряд чи буде підписана. Е, і на цьому е, ми е, хочемо загострити увагу суспільства. Ну, а так, слава Україні!
Да, героям слава, дякую, дякую.
А раптом українці не проголосують. Я сильно помиляюся.
Скажете?
Бо той референдум першого грудня був найвизначальнішим, найлегітимнішим. І скільки б нам не розповідали сьогоднішні пропагандисти руського міра і євразійського пространства про те, що нібито, зібравшись в Біловіжській пущі, троє керівників Росії, України і Білорусі розвалили Радянський Союз, це неправда. Саме перше грудня поставило крапку в існуванні Радянського Союзу. І тепер, коли Україна знову стоїть на зламі, коли ми маємо визначитися з своїм остаточним цивілізаційним геостратегічним вибором, нам справді потрібний референдум. Але не той референдум, який намагаються провести на нині існуючому маніпулятивному законі е, і комуністи, і якась дивна організація «Український вибір». Для того, щоб референдум був
Добрий день.
Добрий день.
легітимним і законним, нам необхідний саме закон
Скажете щось по поводу сьогоднішніх подій?
Ну, сьогодні ми говоримо про те, що е, в світі відзначається День політв'язнів, і Україна не виняток в цьому вимірі.
про референдум. Як ви бачили, в нашому підписному листі йдеться про те, що Україна має прийняти рішення повного членства в Європейському Союзі.
Тому сьогодні ми е, зібрались тут для того, щоб підтримати хлопців, які політичні е, ув'язнені в цій країні, яка сьогодні е, генерує себе як євроінтегратор.
Вільнюсу не закінчується європейський шлях України, а він лише починається. І перед нами, направду, дуже велика і складна робота. Чим більше молодих, енергійних, професійних людей до такої роботи долучиться, тим більш поступальним і швидким буде наш рух до Європейського Союзу.
Тому ми стоїмо тут на Майдані Незалежності, вимагаючи від влади зробити все для того, щоб Україна, якщо вона і прийшла в Європу, то вона прийшла з цінностями європейськими.
І ми маємо пам'ятати, що в Європі, нинішній Європі, далеко не все є для нас прийнятним. Статично, етично, інтелектуально, з інших, з інших причин. Але ставши повноцінною е, частиною європейської спільноти, ми так само зможемо пропонувати Європі і своє цивілізаційне бачення, на що Україна абсолютно
Тобто, щоб не було політичних ув'язнених і щоб в цій країні дійсно панувала і Конституція, і закон.
Дякую, дякую, дякую.
спроможна. Той самий Майдан двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, який став тут, це є вже унікальний внесок в сучасну, якщо хочете, навіть в сучасну цивілізацію. Це найпотужніший мирний, результативний мирний процес, який продемонстрували українці в той час. Тепер у нас теж є така змога. Ось для цього нам і потрібний референдум. Слава європейській Україні!
Сьогодні країна відзначає День політв'язнів. На Майдані Незалежності зібралися люди.
Дякуємо, шановні учасники акції. Європейський Союз для України давно є явищем зрозумілим і органічним. З багатьох причин. Ну, перша – це та, яка є очевидною, це є пов'язана з тим, що Україна і географічно, і ментально, і історично давно є Європою, і давно живе у нормальній, дружній сім'ї із іншими європейськими народами, і з іншими європейськими державами. Друге – це те, що чимало українців в наш сучасний час перебуває в силу різних обставин за межами своєї батьківщини і працює чи навчається у Європейському Союзу. І